Всім привіт! Сьогодні ми з вами маринуємо помідори та огірки на зиму. Я це робитиму в одній трьохлітровій банці. І, відповідно, розрахунок маринаду та кількості інгредієнтів буде в мене на трьохлітрову банку. Для приготування нам знадобиться дві столові ложки солі, три столові ложки цукру, вісімдесят-сто грам оцту. Все залежить від ваших смаків. Я беру вісімдесят грам. Також спеції для маринування. У мене ось така готова суміш. У ній є і сушений часник, і лавровий лист, перець горошком, гірчиця та багато іншого. Якщо ж ви не маєте суміші, візьміть чотири горошинки духмяного перцю, чотири горошинки чорного, трошки зерен гірчиці, два зубчика чеснику, і цього буде достатньо. Банку я ретельно промиваю за допомогою господарського мила або соди. Стерилізувати її не потрібно, так як ми в неї будемо закладати сирі овочі, огірки та помідори. На дно банки я викладаю огірки, а зверху заповнюю помідорами. В мене помідори сорту сливка. Тепер заливаю окропом до самого верху та накриваю кришкою. Залишаємо на десять хвилин. Також можемо додати декілька шматочків болгарського перцю. десять хвилин пройшло, тож зливаємо воду. Засипаємо спеції, які підготували, та знову заливаємо укропом. Накриваємо кришкою і залишаємо ще на десять хвилин. Пройшло ще десять хвилин, тож зливаємо водичку вдруге. Тепер додаємо дві столові ложки солі, ось такі без гірки, та три столові ложки цукру, їх я беру з гіркою. Вливаю вісімдесят грам оцту. Нагадую, що оцту можна брати до ста грам на одну трьохлітрову банку. Та одразу заливаємо окропом. Накриваємо кришкою та закатуємо. Трошки перемішаємо, щоб ось так не залишався цукор та сіль. Накриваємо рушничком, закутуємо ковдрою і залишаємо до повного вистигання, це приблизно одна доба. Як на мене, це дуже зручно готувати помідори одразу з огірками. Сподіваюсь, вам сподобався мій рецепт. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк та напишіть коментар. Дуже дякую! Нехай смакує! Па-па!